Я вітаю вас, водолії! Зараз для вас зробимо прогноз на липень двадцять п'ятого року. Дуже цікавий у нас буде місяць, такий насичений, інтенсивний. У нас три планети піде ретроградно, і Нептун, і Сатурн, і Меркурій піде ретроградно. І Уран у нас перейде в Близнюки. Це взагалі така подія, яка останній раз відбувалась в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Планета несподіванок, революції переходить також дуже несподіваний знак Близнюків. І, до речі, водолії, Уран – це ваш управитель, для вас ці енергії дуже знайомі. А я астропсихолог Алла Бережна, дуже люблю свою професію, допомагаю людям, допомагаю стати більш обізнаними, більш розуміти себе, знати свої таланти, свої здібності розкривати і краще комунікувати із самим собою, і з людьми, і із всім світом. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. А також приходьте на навчання. Вже в серпні стартує новий курс з астрології, це інтенсив трьохмісячний, за допомогою якого люди стають астрологами, читають свої натальні карти і також радіють життю. Ну, давайте почнемо. Водолії. Що у нас на початку місяця? четвертого липня у нас Венера переходить у знак Близнюки. Їй тут комфортно, а для вас це п'ятий дім. І про що це? Про кохання. І п'ятий дім про кохання, і Венера про любов, про задоволення, про гармонію, про приємні стани, про насолоду життям, про свою самоцінність. Венера взагалі планета щастя. В п'ятому домі їй дуже комфортно. Тут вона відчуває себе імператрицею. Кохання нове можете зустріти, романтичні стосунки можете мати, творчість можете свою розкрити, свої таланти розкрити, свою цінність більше пізнаєте. З дітками також задоволення будете отримувати, будете насолоджуватися спілкуванням з ними. І зі своїми коханими людьми будете насолоджуватися також приємними станами. Можете розваги якісь нові, грайливий такий стан, можете грати в ігри, азарт може бути, але щоб це було приємно. Мінусові стани є у Венери, це одинокість або тривожність, але в п'ятому домі взагалі, я думаю, навряд чи вони проявляться, тому що Венері в п'ятому домі, як я сказала, дуже подобається. Отже, отримуйте задоволення. До першого серпня вона, вона буде йти у нас по Близнюкам. І творіть натхненно, пишіть вірші, пісні, картини, малюйте, проявляйте свої таланти. Зараз вам Венера дуже в цьому буде допомагати.
А ще у нас, як я вам сказала, і Уран переходить в цей же знак у Близнюки сьомого липня до вас у п'ятий дім. І тут про щось геніальне взагалі. Як я говорила, Уран ваш управитель водолії, він саме дає вам цю унікальність, геніальність, таланти бути не схожим ні на кого, талант проявити власну ініціативу, показати суспільству якісь нові ідеї, креативність. Взагалі Уран – це планета аватарів, планета новаторів, революціонери також сюди. Це люди, які не згодні жити по-старому. Вони завжди хочуть творити щось нове, щось прекрасне для Всесвіту. Вони не погоджуються з якимись застарілими програмами, а в п'ятому дому для вас це якась неординарна творчість, такі нестандартні захоплення. Можете створювати якісь такі нові арт-проекти, або проекти з дітьми, або організовувати дітей в якісь такі спільноти, де буде проявлятися творчість. А ви будете це все організовувати. І штучний інтелект можете використовувати тут, можна використовувати якісь нові технології, додати, тобто якось візуалізацію можливо робити на комп'ютері, костюмів якихось нових для ваших груп. Тут багато чого поєднати все новітнє, нестандартне із творчими процесами. Також може і в любові бути якийсь нестандартний підхід до кохання. А можливо, взагалі ви захочете стати свободним і незалежним від будь-якого кохання. Це також може бути, тому що Уран приносить нам свободу, незалежність, бажати бути вільним, щоб ніхто не контролював. І його вообще, його взагалі складно контролювати. Урановські енергії, вони, їх не можна заточити в якісь закони, в якісь там рамки, тому що це дуже багато повітря, це як електрика. Ми знаємо, що вона працює, але як вона працює, нам невідомо. І всі сюди спілкування, якісь приємні по п'ятому дому, ви будете отримувати водолій. Уран пробуде в Близнюках у нас десь сім років. Так що на ці сім років водолії, будь ласка, розраховуйте свої сили. І далі у нас дуже цікава подія п'ятого липня. У нас іще одна вища планета Нептун, яка також відповідає за фантазії, ілюзії, творчі якісь процеси, бачити те, що інші люди не бачать. Вона у нас піде ретроградно, у знаку Овен. В Овен вона зайшла нещодавно, десь на чотирнадцять років, а для вас, близнюки, це третій дім. І тут Нептун вам дасть Знову ж таки, якісь незвичні комунікації, незвичний підхід до, взагалі, до розмов, до мислення, якесь мислення таке неструктуроване, якесь може бути розмите, тому що Нептун – це знак води, це взагалі повелитель морів, океанів, він розмиває кордони, розмиває чіткість, може бути нечітке мислення, неможливо зібрати якби вкупу свої думки, немає структуру в мисленні, це, звісно, в мінусі. А в плюсі ви почнете мислити як професіонал, як митець, як чарівник взагалі. Можете е, проявлятися як такий миротворець, який служить суспільству, який бачить біль усього суспільства. Можете включити цю свою духовність, щоб через мовлення, через спілкування з людьми допомагати їм. Але ж Нептун тут ретроградний. Ретроградно він буде у нас іти до десятого грудня. І так як він піде назад, двадцять другого листопада він вийде із Овна, повернеться іще і в Риби. І потім, коли піде прямо в грудні, знову дійде до кінця Риб, зайде знову в Овен двадцять шостого січня. Він уже остаточно зайде у знак Овен і буде вам е, налагоджувати якби сферу третього дома. Але тут може бути і якби мислення як нестандартне, так може бути і незрозуміле. Для вас самих може бути незрозуміле. І про якусь будете думати нереальну реальність. Так працює Нептун. Він дає фантазії, дає ілюзії також, дає бажання взагалі змінити реальність. Мінус – це що люди починають в алкоголь іти, в якісь змінені такі стани, приймати якісь речі і речовини, які виводять їх з реальності, яка є для всіх людей, а вони там будуть шукати щось в тих нереальних, в тих нереальних станах, будуть знаходити для себе якісь то чудеса. Ну, можливо, знайдуть. Наші митці, як ми знаємо, всі і Пікассо, і інші, вони вживали якісь речовини для того, щоб бачити щось прекрасне, щось глибоке, для того, щоб це потім втілити у своїх творчих роботах. Ну, ви, водолії, дивіться, як вам це буде. Краще використовуйте ці стани для творчих процесів, як я сказала, поезія, там, Вірші писати, можливо, сценарії для фільмів створювати, якісь картини писати, творчі якісь процеси. Тобто використовуйте оцю інтуїцію, яка на вас прям навалиться сильна, для того, щоб створювати якісь шедеври для людей, або передавайте ці ідеї через спілкування, тому що це все буде в третьому домі відбуватися. А десятого у нас липня ще відбудеться повня, вона відбудеться у знаку Козиріг, а для вас це дванадцятий дім. І тут про якісь завершення, тому що повня сама по собі – це завершення, це кульмінація, це висвітлення якихось подій, коли стає все зрозуміло. А дванадцятий дім – це також у нас про завершення, про підведення підсумків, коли стає все ясно, все зрозуміло, і людина хоче усамітнитись, побути наодинці. Отакі стани будете відчувати по повні у Козирозі. Це буде десятого липня. Відчуєте стан побути наодинці, помедитувати або поспівати, послухати музику тихенько, але сни будуть дуже у вас тут такі цінні в цей день, звертайте на них увагу. Підсвідомість буде дуже добре працювати. Ці внутрішні стани будуть вас виводити на якісь такі прозріння. Тут наче пробудження відбувається, тому що повня. У дванадцятому людина хоче щось пізнати, щось більше. Також милосердя може більше проявитися у вас в цей час. Будете більше відчувати ці навіть проблеми Всесвіту і захочеться вам допомогти всім-всім людям водолії. І далі у нас тринадцятого липня іще Сатурн піде ретроградно. Це планета кармічна, яка відповідає за нашу карму, за наші борги перед самим собою, перед Всесвітом. І дисциплінувати вашу сферу мислення, спілкування, передачі інформації, розмов. Можливо, вам взагалі захочеться не говорити ні з ким, нікого не чути і не слухати взагалі, нікого і не бачити, тому що Нептун дає таку туманність, дає такі мутні води. І Сатурн тут, то який обмежує, зжимає, дає такі стани бажання сховатися, кудись закритися, нікого не бачити, ні з ким не спілкуватися. Можливо, це й буде й добре, що ви посидите наодинці, подумаєте, куди вам далі йти, що ви бачите, можливо, творчість свою проявити для Всесвіту. Ну, головне, не приймайте таких якихось кардинальних рішень по Сатурну, знайте, що це все якби тимчасово, Сатурн вийде з вашого третього дому, він зайшов туди десь на півтора-два року. Ви е, точно будете переглядати всі свої спілкування, всі свої стосунки, навчання, де ви вчитеся, як ви вчитеся, е, чи подобається взагалі це вам, захочеться викинути <laughs> взагалі з життя цю сферу, не хочеться навчатися, не хочу ні з ким спілкуватися.
Але спочатку ви начебто мовчите, а потім ця трансформація проходить, і ваші комунікації, ваші стосунки з людьми, з друзями стають більш якіснішими, більш такими корисними, більш дисциплінованими. Ви, і у вас такий як стержень появляється, ви вже точно розумієте, з ким ви хочете спілкуватися, з ким ні, кого залишити в минулому, а з ким ви далі підете. Коли взагалі той ще туман спаде і Нептун пройде ваш третій дім, то взагалі вам стане все чітко, зрозуміло. Якщо будуть якісь непорозуміння з вашими думками, краще заводьте щоденник і записуйте туди всі свої думки, для того, щоб вони були більш структуровані і ви могли відслідковувати, як вони у вас змінюються. І далі у нас ще вісімнадцятого липня Меркурій також піде ретроградно, а він ретроградно піде по знаку Лев, а для вас це сьомий дім. І тут також е, якесь повернення назад, повернутися до, можливо, якихось розмов із партнером. Сьомий дім – це дім партнерства. Повернутися, щоб вияснити якусь ситуацію. Або вона сама проясниться, тому що все-таки Меркурій, він поверне, і, можливо, партнер сам захоче з вами піти на контакт, щось поговорити, щось пере, ем, переговорити, переписати якісь домовленості, якісь угоди, які ви складали з партнерами, можливо, по шлюбу партнери або по діяльності вашій професійній. Тут будуть переглянути якісь умови. Переосмислення, переосмислення себе, наприклад, як ви себе поводите у партнерстві, ви захочете щось змінити. Можливо, повернення минулого партнера також, тому що це сьомий дім. Несподівано може прийти партнер або якийсь товариш з минулого, з ким ви давно вже не комунікували, зараз ви можете з ним зустрітися і знову якісь у вас будуть обговорення. Також може повернути вас до якихось минулих юридичних справ. Там можете щось доробляти, переробляти. Головне в цей час не приймайте якихось важливих рішень, не підписуйте ніякі важливі угоди, тому що тут може бути помилка. Якщо вам там прям ну, дуже необхідно це робити, то десять разів перевірте всі дані, щоб були всі точні цифри, там, не знаю, дати, щоб все було справно, тому що можуть бути помилки. Меркурій ретроградний, він не несе таких якихось глибинного там горя і страждань людям, але він може робити е, помилки для того, щоб люди там не сумували, для того, щоб трошки гумору і для того, щоб трошки вітру піддати, щоб люди не засиджувались на одному місці. Так працює Меркурій, щоб було весело, щоб було цікаво, щоб люди, ну, як я сказала, не спали.
Він їх розбуджує. І отже, найкраще не поспішайте, не підписуйте угоди, однозначно не женіться, не вступайте в шлюб в цей час, не потрібно подавати на розлучення миттєво, підождіть, поки Меркурій піде прямо, а він буде ретроградно до одинадцятого серпня, і потім уже приймайте рішення стосовно ваших угод і домовленостей. І що у нас ще цікаво, Сонце перейде також сюди, до вас у сьомий дім, у знак Леву двадцять другого липня. А двадцять четвертого липня і місяць доєднається до Сонця, вони стануть в поєднання і відбудеться молодик. А це початок всього нового, всього прогресивного. У стосунках може бути поновлення, багато буде сонячної енергії, народження чогось нового, нові партнерські стосунки можуть народитися, нові угоди можете заключати, як я сказала, але найкраще поки просто плануйте і підписи свої ставте вже після того, як Меркурій піде прямо. Тобто вийде з свого ретроградного руху. І, а поки що насолоджуйтесь життям, сонце буде давати вам багато енергії по сьомому дому, в партнерстві. Якщо у вас все добре в партнерстві, будь ласка, насолоджуйтесь, спілкуйтеся, з дітьми можете спілкуватись, тому що це все сонце, це радість, це задоволення, це бачення свого майбутнього і бачення свого я взагалі у цьому світі. Отже, радійте, водолії, будьте щасливими. І дякую, що мене слухали. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!